Дружини, бабці, матері, давайте простимо всіх ворогів, що рідних, дорогих забрали вас, що ріки сліз ви проливаєте в цей час. Вам важко, гірко і болить душа. Не проклянемо ми нікого, бо ненависть не родить каяття. Здолаємо любов'ю гнів та злобу. Навпіл не розділяйте серце ваше, інакше ми програємо битву ту, а не за це вмирали наші. За єдність нації ведемо боротьбу. Ми українці, ми народ, ми теплі, ніжні, щирі, богобоязнений народ, який бажає жити в мирі. Терпінням сповнена душа. І як би ворог нас не кривдив, та людяність у нас жива. Ми віримо, ми будемо вільні. І брешуть же про нас в інформаційнім вирі. Бандерівці чи східничани, ми один народ. Ми хочемо жити краще, жити в мирі. Ми за державу правових свобод. Нехай неправда не міняє нас і не підніме більше руку брат на брата. Світ знатиме, що ми гостинні повсякчас, в лиху годину, в будні і у свята. Сьогодні вже майбутнє є у нас. Ми можемо своє життя змінити. Лиш суд довірте небесам, і Україна буде вічно жити.